Лорік, часом не, не урони, пожалуйста. Дуже красива.
Боже.
Скімія?
Ти собі так уявляла її?
Ні, я прям таку хочу.
О, пахнуть!
Що тут пахуче, пахнущі ро, троянди приїхали, да?
Да, да. О, Іра. Гарні, да?
Дуже такі до нас.
Написано було, що це Еріка, Іра.
Еріки, ну незвичайні різкі.
Угу. Оп.
Опа.
Опа.
Опа, трояндочки.
Давайте, давайте. О.
Мікс, да?
Які жовті? Ти ж хотіла жовті?
І жовті, і якісь теракотові лорі.
Ні?
Ні, трошки, трошки.
Ну ладно, так. Орхідеї. Да, скімії, бачиш, прибувають.
Ну, значить, будемо... ви- Бачу, да, скімі <laughs> Держи.
Скімії прибувають. Я більше по дві не буду. Точно мої?
Де- Ну, я не знаю.
Зараз порахуємо.
Ой, давай.
А що це?
Бачиш, боже, такі жирненькі.
сорок штук. Іра.
Яскраві такі помаранчеві.
Давай.
Яскраві.
А?
Гаультерії.
Осінній такий вже, да?
Да, да, дуже дендромчики, да?
Привіт, Ксюш.
Дуже яскраві.
Вже їх давно. А сьогодні, бачиш, гарні.
Червоні.
Це перфекта, до речі.
Бачу сьогодні. Це перфекта, це маленькі, але пухнасті, да?
Угу. Да. А оце ти казала, що...
А оце, да, по заявкам.
Пам'ятаєш, ти казала, що будуть двокольорові?
Да, бачиш, я як, я як
Ось так і є. Все наше, да?